Всім привіт! Похвалюся. Може, я такий розумний чи ні. Я задолбався тягати оцю направляйку, я кажу, вона сорок кіл. Я її вже вишабрив. О, тепер приступаю до цього. Видно, що от я болгаркою шурую. Вже тут, вже тут затираю, поки що навіть тут не бере. О, і я от придумав таку ідею. Так, в мене вже внизу краска, і за низ мацькатися не хочеться, витирати краску. І вона дуже важка, от використав свої пази, болти і отаку дерев'яну ручку. Ну, в когось може теж така буде проблема. Ну, пазів, як зазвичай, таких рідко в кого є. Ну, можна використовувати ці пази. Я, можливо, тут теж поставлю два болти і ручку. Но поки я от закрутив болт на шістнадцять, от, мені теж тут зручно. Сверлильний патрон. І тепер я берусь за роги і буде мені зручно піднімати цю баланду і заводити. Отака рицуха. <laughs> Я думаю, більшість її теж використовують. А можливо, ні, може для, для когось це буде цікавий винахід. Отак прикручуєте ручку тут і щось тут. І дуже зручно цю направляйку заводити, щоб підганяти вже остальне. Тому що її, я відчуваю, що прийдеться з разів сто ставити, знімати, ставити, знімати. У мене будуть біцепси, як в Арнольда Шварценеггера. Так буде хоч легше. Ну все. Всім пока.